Христос воскрес! Немає нам дороги сумувати, тому що Христос все переміг, говорить преподобний Серафим Саровський. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні Христос бо воста і радість вічна. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив пасхальне богослужіння в Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Світла Седмиця. Радіє церква про Воскресіння Спасителя, про відновлення нас, людей, в своїй гідності. Радіє Адам про повернутий рай. Пасхальні дні турботи і милосердя, щоб усі, хто поряд з нами, раділи світлому святу Пасхи. У весняний період Воскресіння природи, її пожвавлення та розквіту православні християни 5 травня зустріли свято, яке несе в назві найголовніше Воскресіння, найголовнішу перемогу, свято Пасхи, Світлого Христового Воскресіння. Воскрес Христос, і впали демони! Воскрес Христос, і радіють янголи! Воскрес Христос, і торжествує життя! 5 травня у свято Світлого Христового Воскресіння Високопреосвященніший митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив урочисте богослужіння у Свято-Успенському кафедральному соборі. Для одеситів настало довгоочікуване Спасительне свято – День Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Звершено справу людського спасіння від смерті, якої тепер немає, а існує лише тимчасовий сон. Христос був розіп'ятий, хоча мав право на вічне життя на землі. Своєю хресною смертю і воскресінням Господь Ісус Христос обожив нашу людську природу, показав нам шлях, і кожен, хто вірить у Нього, не загине, але матиме життя вічне. Як пише Іоанн Златоуст, це свято є запорука миру, джерело примирення, винищення ворогів, руйнування смерті, смерть диявола.
И расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его. Христос воскресе, Христос воскресе, Христос воскресе.
Період Світлої Пасхальної седмиці – це особливі дні в літургійному житті Православної церкви, що продовжують свято Великодня Христового. У цей час у православних храмах щоденно відбувається богослужіння, що нагадують за своєю структурою Великодню службу. У Світлу Седмицю соборні великодні богослужіння в Одеській єпархії очолив Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. 6 травня у Світлий понеділок правлячий архієрей Одеської єпархії владика Агафангел очолив святкову божественну літургію у Свято-Троїцькому соборі Одеси.
Премудрость, прости. Церква, благословите Бога, Господа, источник Израилевых.
7 травня у Світлий вівторок Свята Церква молитовно вшановує Іверську ікону Божої Матері. З нагоди урочистості правлячий архипастир Одеської єпархії, Високопреосвященніший митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив святкову божественну літургію у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія та численного міського духовенства. Після літургії було звершено хресний хід до каплиці Іверської ікони Богородиці. 8 травня у Світлу середу, у день шанування ікони Божої Матері Касперівська, митрополит Агафангел у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія та єпископа Тарутинського Аліпія звершив святкову божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі, де зберігається чудотворний Касперівський образ Богородиці. Після звершення літургії віруючі хресним ходом з Касперівською іконою Богоматері пройшли навколо собору. Потім владика Агафангел у супроводі вікарних архієреїв об'їхав із чудотворним Касперівським образом місто Одесу, закликаючи милосердя Боже на одеситів.
Пресвятая Богородице, Спаси нас. Пресвятей Владычице нашей, Госпоже Деве Богородице, помолимся рцем вси.
Царице моя преблагая, надеждо моя, Богородице.
У Світлий четверг, 9 травня, загальноєпархіальне святкове богослужіння було звершено у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі. Під час Світлої Седмиці звичайний для всього року піст по середах і п'ятницях скасовується. Скасовується до П'ятидесятниці, це 50-й день після Пасхи, і земні поклони. Церква дає християнам відпочинок та послаблення, адже основний зміст цього періоду – торжество. Необхідне в усі дні життя людини покаяння ніби йде в тінь. Християнин охоплений іншим почуттям, радістю, що ллється через край, про воскресіння Спасителя, про відновлення нас, людей, у своїй гідності. Це радість Адама про повернутий рай, радість блудного сина про Отця, який прийняв його. Зазвичай закриті царські врата вівтаря всю Світлу Седмицю залишаються відкритими на знак того, що для людини знову відкриті двері додому, до Отця, до раю.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
У Світлу п'ятницю, 10 травня, Православна церква молитовно вшановує чудотворний образ Пресвятої Богородиці, що іменується Живоносне джерело. Для Свято-Успенської чоловічої обителі Одеси це особливе престольне свято. За традицією, в обителі цього дня урочисто зустріли ікону, захисницю Одеського краю, Касперівський образ Богородиці. Хресним ходом з іконою духовенство і паства пройшли територію монастиря. Божественна літургія в день пам'яті судьбоносної ікони Богоматері в соборному храмі монастиря, освяченому на честь образу Живоносне джерело, була звершена архієрейським чином.
Спаси, Господи, люди Твоя. Благослови достояние Твое, победы православным христианам.
Православна церква свідчить про те, що земне життя Спасителя – зразок життя, прожитого як служіння, служіння учням, хворим, убогим, митарям, зневіреним. Милосердя його життя, смерті і воскресіння – це зразок милосердя для всіх християн. Напередодні Світлого Христового Воскресіння з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, в Свято-Олексіївському храмі пройшла чергова роздача гуманітарної допомоги біженцям і переселенцям. Також у ці пасхальні дні в єпархії передали смачні подарунки захисникам на передову. 3000 великодніх пасок, випечені у Свято-Архангело-Михайловському Одеському жіночому монастирі для фронту, благодійники доповнили частуванням. Подарунки для тих, хто зараз в окопах, благословив і освятив протоієрей Ілля Маніта. 5 травня, у день Світлого Христового Воскресіння, священнослужбовці Одеської єпархії в рамках проєкту «Добро об'єднує» привітали співробітників Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, Національної поліції України і рятувальників ДСНС зі святом Пасхи Христової. Організатори єпархіального проєкту «Добро об'єднує» щиро вдячні родині Зарічанських і всім благодійникам, які взяли участь у допомозі нашим військовим і мирним співгромадянам. Христос воскрес! У цих словах криється справжня сила християнина. Господь Ісус пройшов через муки, хресну смерть і навіть пекло, щоб наш страх більше не мав сили, щоб розібратися з проблемою гріха і смерті, щоб зруйнувати прокляття закону, який постійно тримає нас під осудом, щоб відвести праведний гнів Божий від дверей людства, тобто пройти мимо, таким чином ставши нашою Пасхою, щоб, померши як людина, вивільнити свою божественну природу і вдихнути в лице своєї церкви життя Воскресіння, таким чином ставши повнотою духовного постачання для неї, щоб, будучи передвічно єдинородним Сином Божим, стати первородним між багатьма братами, щоб Дух Божий освідчив Духові нашому, що ми діти Божі, а якщо діти, то і спадкоємці, спадкоємці Божі, співспадкоємці ж Христові, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Тож тепер вторимо апостолу Павлу. Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто Сина свого не пожалів, але видав Його за всіх нас, як же не дав би Він нам із Ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців?
Бог той, що виправдовує, хто той, що засуджує? Христос Ісус є той, хто вмер, надто і воскрес. Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на закоління. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні янголи, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 12 травня Антипасха, також пам'ять апостола Фоми і пам'ять Амфілохія Почаївського. У понеділок, 13 травня, пам'ять апостола Іакова Зеведеєва і пам'ять святителя Ігнатія Брянчанінова. У вівторок, 14 травня, Радониця, поминання померлих, також пам'ять священномученика Макарія, митрополита Київського. У середу, 15 травня, пам'ять князів страстотерпців Бориса і Гліба. У четвер, 16 травня, пам'ять преподобного Феодосія Києво-Печерського. У суботу, 18 травня, пам'ять великомучениці Ірини і пам'ять ікони Божої Матері. Невпиваєма чаша. 19 травня – неділя святих Жен Мироносиць, також пам'ять благовірної Тамари, цариці Грузинської, і пам'ять преподобного Іова Почаївського. Про ці та інші події в житті православної Одеси ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Христос воскрес, дорогі брати і сестри! До зустрічі за тиждень у новому випуску телевізійного єпархіального огляду.